Уяви, ти стоїш, а навколо тебе бабки, капуста, зелень, тату, ще раз кажу тобі, не поїду я на дачу. <плес> <плес> Лекція троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять, викладач. Якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають в карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. <плес> Два приятелі йдуть вулицею, раптом один хапає за руку іншого, швидше йдемо! Що сталося? На тому боці стоїть моя дружина і розмовляє з моєю коханкою. Приятель подивився і каже: Заспокойся, це моя дружина розмовляє з моєю коханкою. Сьогодні лежу у ванні і чую, понеслося. Такі охання, стогін і так далі тому подобне проходить хвилини-дві і тиша. Я ж візьму та голосно бовкну. Що, це все? Зверху такий жіночий регіт і фраза Сама в шоці!» Чоловічий голос. Та пішли пішливий!